Поки що можливістю придбати генератор для своїх будинків зацікавилось лише одне ОСББ. Нагадаємо, на сесії міської ради депутати прийняли рішення про підтримку таких ініціатив за прикладом інших міст. Тобто багатоквартирний будинок купує генератор та отримує компенсацію у розмірі 50% від вартості.
За умови, що ОСББ подасть весь необхідний пакет документів, який буде складатися в першу чергу з рішення загальних зборів, по придбання генератора відповідної потужності, ну і всі відповідні платіжні документи. Тобто механізм працює так, що спочатку ОСББ придбало генератор, подало пакет документів, і після цього міська рада компенсує 50%.
Але є ліміт – більше 30 тисяч гривень міська рада не дасть.
Тобто, якщо генератори до 60 тисяч вартості, то це буде 50 на 50. Якщо більше 60 тисяч вартість генератора, то 30 тисяч буде компенсовано з міського бюджету, а вся решта сума – це кошти повинні бути ОСББ.
Потрібен генератор чи ні, вирішують виключно жителі будинку. Щодо особистої думки Володимира Вигівського, це недоцільне придбання для Коростеня. Аби повноцінно користуватись електроенергією у під'їздах, потрібен потужний дороговартісний генератор. Розглянемо на прикладі заживлення ліфту.
Для того, щоб працював ліфт, а ви маєте розуміти, коли там на ліфту стоїть двигун від 5 до 7 кВт, в залежності від конструкції, якщо це пряме включення, умовно кажучи, якщо там якась електроплита, лампочка, або щось те, що напряму включається, не потребує обертів, то це десь 1 кВт потужності генератор має бути з коефіцієнтом 1,2 і 1,2 кВт. Для приладів, холодильники, там, ліфти, про які ми з вами зараз говоримо, там робота електродвигуна і є таке розуміння в даному випадку, як пускові токи. Тобто для того, щоб цей двигун розігнати, там коефіцієнт вже треба 1 до 3, 1 до 4. Навіть якщо з розрахунку 1 до 3, то це для ліфта треба генератор 15 кВт мінімум для того, щоб працював ліфт. 15 кіловатний генератор буде стоїти десь в межах 150-180 тисяч.
Як варіант, можна придбати генератор для створення власного пункту незламності для будинку, але чи варто?
Люди розкажуть, ну, може, будемо підзаряджати якісь телефони, але сенс, коли не буде електропостачання у місті, то і зв'язку, відповідно, також мобільного не буде.
Якщо використовувати генератор для приготування їжі, то її собівартість вийде надто дорогою, ділиться Володимир Вигівський.
Тут кожен має виходити із своїх потреб. Перед тим, як приймати рішення на загальних зборах, треба зрозуміти, для чого цей треба генератор, якщо він дійсно треба для будинку. Тому що потратити там навіть 30-50 тисяч на придбання генератора, якого потім треба заправляти паливом, його треба обслуговувати, треба міняти своєчасно мастило, треба обслуговувати іншу частину цього приладу, це має хтось робити. Плюс ще і безпека. Ви ж слухаєте по засобах масової інформації дуже багато інформації, що є нещасні випадки якраз саме з використанням генераторів.
А як щодо практики інших міст? Думка така.
Я розумію, коли це сьогодні в місті Києві, там, де багатоповерхівки і в їх теплозабезпечення працює незалежно від наявності електропостачання в житлових будинках, тому що там трошки інші розподіли де електроенергії, то за таких умов, якщо в будинку встановлено індивідуальний тепловий пункт, який там має споживати ще окремо свою електроенергію, то в цьому сенс є. У нас же в місті система вибудована таким чином, що цих великих ТЕЦ, які працюють на власній електроенергії. Сьогодні, якщо електроенергія пропала у нас в житловому будинку, то автоматично вона й пропадає на котельні. Тобто котельня також не працює і сенсу роботи в тому ІТП немає, тому що теплоносій не подається.
Окреме питання – використання генераторів власниками магазинів і закладів. Вони не мають заважати жителям найближчих будинків та становити загрозу. Крім того, є чимало юридичних аспектів.
Треба відповідні мати ліцензії на зберігання палива. Тобто зараз по нашому законодавству, якщо у вас більше, по-моєму, там 5 літрів палива зберігається, ви маєте мати на це відповідну ліцензію, якщо це ви юридична особа. Я не говорю про фізичних осіб як людей. Тобто людина може набрати собі там в каністру палива і поставити в себе в гаражі. Якщо це СББ, якщо це магазин, і в його в каністрі буде стояти більше 5 літрів палива, він на це має мати відповідну ліцензію на зберігання там з обліком, з реєстрацією в наших податковій інспекції чи в фіскальних наших органах, скажімо так, плюс екологічні дозволи треба пополучати. Це настільки на сьогодні зарегульовано це питання, тому що Воно не все так просто. Коли це робить сьогодні фізична особа, людина, там набагато це все простіше. Але якщо це юридична особа, ще раз повторюсь, той магазин або ОСББ, то юридично використати генератор не так то просто, щоб не порушити діюче українське законодавство.
Отже, придбати генератор чи ні – питання, яке потребує досконалого вивчення.